Добрий день! Починаємо урок алгебри. Запишіть, будь ласка, в зошити дистанційна робота і тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання та віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Зробіть паузу і запишіть, будь ласка, тему. Отже, переходимо до теорії. Правило додавання дробів. Пригадуємо, ми його вивчали в п'ятому, в шостому класі. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. Да? Тобто, якщо у нас буде А поділити на С плюс Б поділити на С, що у нас буде? Знаменник залишаємо без змін, додаємо чисельники А плюс Б. Правило пригадали, хто забув, вивчили. Наприклад, подивіться, п'ять пе поділити на два ікс плюс три пе поділити на два ікс дорівнює. Знаменник залишаємо без зміни два ікс, чисельники додаємо п'ять пе плюс три пе, це буде вісім пе, ділимо на два ікс. І вісім і два діляться на два. Отже, скоротимо цей дріб на два, і чисельник, і знаменник дробу. вісім ділимо на два – чотири, в знаменнику два ділимо на два – одиничка. Тобто залишається чотири пе ділимо на х. Правило віднімання дробів. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без змін. Тобто А поділити на С мінус Б на С дорівнює знаменник С залишили без змін, чисельники віднімаємо А мінус Б. Приклад. десять ікс мінус чотирнадцять ділимо на сім пе мінус три ікс ділимо на сім пе дорівнює. Знаменник залишаємо без зміни, чисельники віднімаємо десять ікс мінус чотирнадцять і мінус три ікс. десять ікс мінус три ікс – це подібні, віднімаємо, буде сім ікс мінус чотирнадцять. За дужки в чисельнику можна винести сім. Що в нас залишається? Х мінус два. Подивіться, і в чисельнику, і в знаменнику можна скоротити дріб на сім. Що залишається? Х мінус два ділимо на p. Отже, з яким алгоритмом будемо працювати? Перше. Запишемо дії додавання або віднімання чисельників дробів, використовуючи спільну риску, а знаменник залишаємо той самий. Друге. Виконаємо в отриманому чисельнику відповідні дії додавання або віднімання. Третє. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки, якщо це потрібно. Четверте. Скоротимо отриманий дріб, якщо це можливо. Отже, Давайте з вами попрацюємо. Дивіться. Номер шістдесят два. Подивимося, виконай дію. Що у нас буде? Яка буде відповідь? А плюс Б і поділити на п'ять. Друге. Х мінус y поділити на дев'ять. Третє. два плюс три поділити на А, тобто що у нас буде п'ять поділити на А. Четверте. два, два поділити на Б. Да? Далі, шістдесят три, дивіться. два ікс плюс три ікс. В чисельнику буде три ікс, в знаменнику п'ять. Далі, сім ігрек мінус два ігрек буде п'ять ігрек поділити на три. А плюс Б і мінус А. А мінус А буде нуль, тобто залишається Б поділити на х. сім ікс квадрат плюс п'ять ікс квадрат буде дванадцять ікс квадрат поділити на y. Письмово. Виконуємо в зошиті номер шістдесят п'ять, перший приклад. сім а ділимо на чотири ікс мінус три а ділимо на чотири ікс. Знаменник залишаємо без зміни, да, бо це у нас дроби з однаковими знаменниками чотири ікс. Далі. Віднімаємо чисельники сім а мінус три а буде чотири а. Що у нас виходить? чотири а ділимо на чотири ікс, можемо скоротити і чисельник і знаменник на чотири. Залишається а поділити на х. Нагадую, якщо ви не встигаєте, ви робите паузу, дописуєте, розбираєте, а потім працюєте далі. Запишемо другий приклад. Х плюс y ділимо на вісім мінус х мінус три ігрек ділимо на вісім. Знову ж таки, да, віднімаємо дроби з однаковим знаменником вісім. Знаменник залишаємо без зміни вісім. Віднімаємо чисельники х плюс y будемо віднімати і запишу поки що в дужках другий чисельник х мінус три ігрек. Записала в дужках для того, щоб ми пригадали, що якщо перед дужкою стоїть знак плюс, то ми просто прибираємо дужки. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми змінюємо всі знаки в дужках. Зараз у нас перед дужкою стоїть знак мінус. Отже, що у нас буде х плюс y, а далі в дужках у нас був х, отже буде мінус х. В дужках у нас мінус три ігрек, отже буде плюс три ігрек. І все це ми ділимо на вісім. Шукаємо подібні в чисельнику. Х мінус х – це буде нуль. Y плюс три ігрек буде чотири ігрек, ділимо на вісім. Як бачимо, можемо скоротити дріб на чотири. чотири ділимо на чотири буде одиничка, отже залишається просто y. В знаменнику вісім ділимо на чотири буде два. Отже, буде y поділити на два. Запишемо третій приклад.
А плюс чотири ділимо на дев'ять, додати п'ять мінус А ділимо на дев'ять. Спільний знаменник у нас дев'ять. Додаємо чисельники. А додати чотири, додаємо п'ять і віднімаємо А. А віднімаємо А буде нуль. чотири додаємо п'ять буде дев'ять. Отже, у нас буде дев'ять дев'ятих, і ми знаємо, що це у нас одиничка. Запишемо четвертий приклад. Х плюс три ігрек ділимо на десять, додаємо чотири ікс плюс сім ігрек поділити на десять. Знаменник у нас десять, залишаємо його без змін. Додаємо чисельники. Х, додаємо три ігрек, додаємо чотири ікс, додаємо сім ігрек. Отже, х плюс чотири ікс це у нас буде п'ять ікс. три ігрек плюс сім ігрек це буде плюс десять ігрек. Ділимо на десять. Бачимо, що в чисельнику за дужки можемо винести п'ять. Що залишається в дужках? Від п'яти ікс залишається х плюс десять ігрек ділимо на п'ять, залишається у нас два ігрек. В знаменнику без змін десять. десять і п'ять в чисельнику і в знаменнику можемо скоротити на п'ять. п'ять ділимо на п'ять одиничка, десять ділимо на п'ять два. Отже, у нас буде х плюс два ігрек ділимо навпіл. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Далі. Номер шістдесят сім. Спростіть вираз. В зошит записуємо тільки перше завдання. три ікс мінус сім ігрек ділимо на чотири ікс ігрек плюс п'ятнадцять ігрек мінус три ікс ділимо на чотири ікс ігрек. Знаменники у нас однакові. Працюємо за нашим алгоритмом. Знаменник залишаємо без зміни, записуємо чотири ікс ігрек. Чисельники будемо додавати три ікс мінус сім ігрек плюс п'ятнадцять ігрек мінус три ікс. Шукаємо подібні. три ікс мінус три ікс буде нуль, мінус сім ігрек плюс п'ятнадцять ігрек буде вісім ігрек. Ділимо на чотири ікс ігрек. Наскільки можемо скоротити чисельник і знаменник? На y. Далі на чотири буде два поділити на х.
Другий приклад, просто дивимося. Не буду казати умову, всі її бачать, да? Що будемо робити? Знаменник залишаємо без зміни три пе, чисельники будемо віднімати. Знову ж таки, сім а плюс p куб мінус була б у нас дужка сім а мінус два пе куб. Коли у нас перед усім виразом стоїть мінус, ми змінюємо всі знаки. Отже, буде мінус сім а плюс два пе куб. Шукаємо подібні. сім а мінус сім а – нуль, p в кубі плюс два пе в кубі буде три пе в кубі. Наскільки можемо скоротити? На три і три прибрали. Наскільки ще можемо скоротити? На p. Залишається у нас p в квадраті. Номер сімдесят три. В зошиті виконуємо перше завдання. Давайте. Спростити вираз. А ділимо на х мінус один плюс п'ять ділимо на один мінус х. Подивіться, ми зараз з вами розбирали алгоритм, коли ми додаємо або віднімаємо дроби з однаковими знаменниками. Зараз у нас різні знаменники. Так, вони схожі, але вони різні. Отже, що нам треба зробити? Зробити так, щоб знаменники були однакові. Подивіться, пригадуємо, ми вже в цьому році повторювали, що можемо поміняти місцями х і один, да? Але якби там була дія додавання, від перестановки доданків сума не змінюється. Але для віднімання ми з вами домовилися, що якщо ми поміняємо місцями зменшуваний від'ємник, ми винесемо попереду дробу знак мінус. Отже, подивіться, другий дріб ми переробили як п'ять поділити на х мінус один, але тепер у нас перед всім дробом з'явився знак мінус. Далі працюємо з нашим алгоритмом. Знаменник залишаємо без зміни, чисельники віднімаємо, і у нас буде а мінус п'ять ділимо на х мінус один. Другий приклад не записуємо, просто дивимося. Умову ви всі бачите. Алгоритм дуже схожий. Подивіться, будемо міняти знаменник другого дробу. Змінюємо місцями зменшуваний від'ємник. Виносимо перед дробом знак мінус. У нас був мінус і ще один мінус буде плюс тепер. Що будемо робити? Додавати чисельники m плюс p, знаменник залишаємо без зміни, це мінус три. Третій приклад, подивіться. Знову ж таки, будемо змінювати знаменник другого дробу. Перед дробом з'явиться знак мінус. Знаменник залишаємо без зміни х мінус y, чисельники віднімаємо п'ять ікс мінус п'ять ігрек. За дужки можемо винести п'ять в чисельнику. Що залишається в дужках? Х мінус y. Можемо скоротити і в чисельнику, і в знаменнику ось цю дужку х мінус y. Скоротили, отримали п'ять.
Четверте, подивіться, знову ж таки, да, змінюємо місцями зменшуваний від'ємник. Перед дробом з'являється знак мінус. Буде у нас тепер спільний знаменник два пе мінус m. Чисельники віднімаємо десять пе мінус п'ять ем. В чисельнику за дужки можемо винести п'ять. В дужках буде два пе мінус m. Можемо скоротити і чисельник, і знаменник на дужку два пе мінус m. Залишається у нас просто п'ять. Наступний номер сімдесят сьомий. В зошити не записуємо, просто дивимося. Доведіть тотожність. Пригадуємо, як ми доводили тотожності. Змінювали ліву частину, приводили її до виду правої. Так? Що будемо робити? З лівої частини у нас два дроби з однаковими знаменниками. Да? Знаменник залишаємо без зміни два а бе, чисельники будемо віднімати. Тобто у нас буде а мінус b в квадраті мінус а плюс b в квадраті. Ми з вами знаємо, що, що а мінус b в квадраті називається як квадрат різниці. А плюс b в квадраті називається квадрат суми. Я вас просила повторити ці формули, якщо ви забули, виписати їх на листочок і тримати перед собою на уроці. Да? Отже, розкриваємо дужки. Розкриваємо, що у нас буде? А квадрат мінус два а бе плюс b квадрат мінус. І поки що давайте запишемо в дужці, що у нас вийде з квадрата суми. А квадрат плюс два а бе плюс b квадрат. Для чого ми записали в дужках? Щоб потім не загубити знаки. Дивіться, якщо у нас перед дужкою стоїть знак мінус, ми змінюємо всі знаки в дужках. Отже, що у нас буде? Мінус а квадрат, мінус два а бе і мінус b квадрат. Шукаємо тепер подібні. А квадрат мінус а квадрат буде нуль. Мінус два а бе і мінус два а бе мінус чотири а бе. Б квадрат мінус b квадрат буде нуль. Отже, залишається в чисельнику мінус чотири а бе, в знаменнику два а бе. На а бе можемо скоротити, мінус чотири ділимо на два буде мінус два. Отже, подивіться, у нас і права частина, і ліва мінус два. Довели тотожність.
І ваше домашнє завдання дуже просте, схоже ми виконували, це номер шістдесят шість. Вам потрібно спростити вираз. Отже, шість завдань, вони не складні, розв'язуються просто, не забудьте в кінці скоротити відповідь, якщо це можливо. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!